Привіт всім! Ви на каналі Дика природа. І сьогодні ми поговоримо про лелеку, символ любові до батьків, котрі благословили тебе на світ, а тому цей символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Лелека – це великий перелітний птах із прямим червонястим дзьобом та довгими ногами. Забарвлення пір'я біле, за винятком махових пір'їн на крилах, які мають чорне забарвлення. Коли крила птаха складені, махові пір'їни закривають задню частину тіла, звідси походить його назва чорногуз. Білі лелеки – синантропні птахи. Вони охоче селяться в населених пунктах. Трапляються навіть у великих містах, але знаходять гнізда лелек і далеко від людського житла, в заплавах рік, на узліссях, вздовж доріг. Чорногузи гніздяться на скелястих підвищеннях, деревах, будівлях та електричних опорних стовпах. Вони заселяють відкриті та напіввідкриті ландшафти поряд з людським житлом. З дерев лелеки віддають перевагу тим, що ростуть поблизу людського житла або в заплавах рік і мають велику розлогу крону. Ці дивовижні птахи завжди сплять виключно стоячи на одній лапі. Цікаво, що уві сні лелека може почергово змінювати лапи. І, як дослідили вчені, при цьому птах навіть не прокидається. Лелеки – довгожителі. Зазвичай тривалість життя білого лелеки 10-15 років. Але зафіксовані випадки, коли вік лелеки досягав 33-35 років, а от чорні лелеки живуть по 48 років. Білий лелека – перелітний птах. У серпні зграї, керуючись інстинктом, починають тягнутися на південь, згідно з народними прикметами. Відлітають лелеки 19 серпня, хоча є поодинокі випадки, коли затримуються до осені. Та це швидше виняток і пов'язано з хворобою птаха, який, як наслідок, відбившись від гурту, самостійно не може здійснити переліт та без людської допомоги гине. Переліт на місце гніздування відбувається здебільшого у другій половині березня, першій половині квітня. Хоча ранньої весни їх можна місцями побачити на початку березня. Окремі птахи можуть затриматись аж до травня. В Україні шириться традиція у весняні дні, коли в більшість областей повертаються лелеки, а саме 23 березня відмічати як День лелеки. А на сьогодні у нас все. Сподіваємося, вам сподобалась наша розповідь про чарівних птахів лелек. Діліться своїми враженнями в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на нашому каналі.